Увесь світ знає історію про наш Спасо-Преображенський кафедральний собор міста Одеси, про те, як влучила сюди ракета, яке руйнування тут трапилося, скільки сльоз пролито одеситів, батюшок і, звичайно, нашого владики митрополита Агафангела. По благословенню митрополита Агафангела п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року розпочалося будівництво цього унікального, найкрасивішого собору нашої держави – Спасо-Преображенського кафедрального собору. Будував його Чорноморський православний фонд. Дуже багато підприємств, дуже багато людей, заможніх людей приймало участь у будуванні цього собору. І по благословенню нашого владики Агафангела цей собор став найвеличнішим, найгарніший. І нещодавно ми його розписали, закінчили тут всі роботи, і случилася жахлива трагедія. Майже сорок днів назад російська ракета потрапила до нашого собору, і тисячі одеситів прийшли для того, щоб допомогти нашому собору навести тут порядок. Ці сорок днів проходить консервація нашого собору, реставрація криші. Дуже багато непомітної роботи для того, щоб зібрати всі документи, щоб ми могли в законній площині приступити до робіт. І дуже би хотілося б якнайшвидше зробити цей собор. І у нас є можливість. Ви знаєте, владика митрополита Агафангел все своє життя посвятив Українській православній церкві. Все робив для того, щоб у нас будувались монастирі, семінарії, щоб у нас було багато дуже талановитого духовенства, священників, щоб їх родини мали де жити. І все він віддавав для церкви, тобто для нас. І сьогодні великий ювілей нашого митрополита Агафангела, вісімдесят п'ять років, ми можемо привітати нашого владику. Вчора був створений благодійний фонд митрополита Агафангела по відбудові Преображенського собору. Ми залишаємо всі реквізити, і ви, всі православні християни, які знаходитесь в різних куточках нашої планети, можете прийняти участь у привітанні і відбудові нашого собору. Дуже хочемо подякувати вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви з нами, за те, що ви нам допомагаєте. І ці сорок днів всі кошти, які ви відправляли на фонд наш «Добро об'єднує», ми відправляємо тепер на фонд по відбудові нашого собору. Отож, дорогі брати і сестри, ми маємо унікальну можливість привітати нашого владику митрополита Агафангела, яке все своє життя віддав для служіння церкві, служіння Богові, служіння народу і служіння нашої держави. І все, що він мав, все, що він має, він все віддає на монастирі, на відбудову храмів в сільських місцевостях, в районах, в містах. І ми маємо можливість прийняти участь в тому, щоб привітати владику і відбудувати наш собор. Ми просимо вас, поділіться відео, щоб це все розповсюдити. Обов'язково поставити лайки, написати коментарі, що зв'язано з собором, що зв'язано з владикою, що зв'язано з Українською православною церквою. І якщо у вас є можливість і є бажання пожертвувати на благодійний фонд митрополита Агафангела на відбудову нашого собору і прийняти цю історичну участь для того, щоб відбудувати його і зробити ще краще, чим він був.